Виконуємо номер двадцять п'ять із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На прямій позначено точки P, L і M, причому P L дорівнює сорок два міліметри, P M дорівнює три сантиметри два міліметри і L M дорівнює нуль цілих сімдесят чотири сотих дециметрів. Яка з точок лежить між двома іншими? Відповідь обґрунтуйте. Якщо точки P, L і M лежать на одній прямій, то довжина більшого з трьох відрізків, спочатку запишемо всі відрізки в міліметрах, ну я зразу бачу, що більше буде у нас L M, то довжина відрізка L M має дорівнювати сумі довжин частин відрізків P L і P M. Перевіримо це. Подамо наші довжину наших відрізків у міліметрах. три сантиметри у нас, два міліметри. Це у нас буде в одному сантиметрі десять міліметрів, отже, тридцять два міліметри. І нуль цілих сімдесят чотири сотих дециметрів в одному дециметрі десять сантиметрів і в одному сантиметрі десять міліметрів. Отже, в одному дециметрі сто міліметрів. Маємо сімдесят чотири міліметри. Ну, а тепер, якщо наші точки лежать на одній прямій, то довжина більшого з трьох, а у нас більше це сімдесят чотири, бо тридцять два, а третє сорок два, має дорівнювати сумі довжин двох інших. Перевіримо. Оскільки тридцять два додати сорок два дорівнює у нас сімдесят чотири, то довжина відрізка L M дорівнює довжині відрізка P, сумі довжин відрізків P L і P M. Отже, робимо висновок: між точками L і М лежить точка P. Лежить точка П. Номер двадцять п'ять із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина друга виконана.